Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Друже, а що трапилось?
Мені Святий Миколай нічого не подарував, а моїм друзям оригінальний Moon Ball, а я хотів теж його.
О, як прикро. Я, звісно, не Святий Миколай, я цей Санта, якщо що. І давай, знаєш, як зробимо? У мене є ось такий чарівний мішочок. Зробимо ось так. Ось такий подаруночок. Можеш спробувати його відкрити. Що там?
Це ж Moon Ball!
Moonball?
Так, я його дуже хотів. Дякую.
Хо-хо-хо. Можеш відкрити і спробувати кинути. <laughs> Все, давай, пока.
А цей м'ячик можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.
Jingle bell, jingle bell.
Merry Christmas!